Друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми поговоримо про речі, які дуже цінні для деяких людей, а саме про ВАГ. І сьогодні у нас Tiguan першого покоління, незвичайний, в R-Line, і я вам розповім, що це таке, куди це, навіщо. Тому я думаю, що це буде цікаво, запасайтесь чимось смачненьким, тому що ми починаємо.
І тепер дивіться, друзі. Почати хочу з історії, тому що цей автомобіль простояв на конвеєрі одинадцять років, і історія у неї дуже велика, тому що вона пережила два рестайлінга, ми сидимо якраз в рестайлінговому вже варіанті. І що, власне кажучи, змінилось? По своїй суті, це платформа пі ел сорок шість. Вона же платформа, на якій побудований Superb, на якій побудований Passat. Просто вирішили трошки Passat надути і отримати, власне кажучи, кросовер. Для людей з невеликим доступним прайсом. Ось це якраз Tiguan. Закінчилася ця історія в шістнадцятому році, і далі вже друге покоління, воно вже, звісно, звісно, трошечки цікавіше, але варто не забувати, що ми сидимо в R-Line. Для тих, хто не розуміє, що це таке, у Volkswagen в специфікаціях є а, R а, комплектації. R – це саме якраз таки заряджені. R-Line – це обвіз, тобто це зовнішній вигляд, начебто це чистокровна R-ка. З'явилася вона там у Volkswagen, якщо ми розбираємося у цій маркетинговій інформації, недавно відносно. А, і це, це, знаєте, я вам приведу дуже доступний приклад, який знають всі Audi. У Audi є моделі S, наприклад, там ес вісім, ес п'ять, а, а є S-Line. Це якраз таки просто виглядає, наче це якесь там прикольно заряджено, але по факту там знаходиться звичайне, наприклад, там один і шість або один і вісім на турбіні, тобто звичайні двигуни, але зовні виглядає так, ніби ти якийсь породистий жеребець. Історія цікава, історія незвична, тому що з цього почалася велика історія цих невеликих кросоверів від Volkswagen.
Давайте почнемо з простого, те, що це не рідний колір, це колір, який був зроблений власником, за що йому великий респект, це все плівка. Далі тут буде дуже багато всяких таких ніштяків, які я буду заганяти про власника, тому що він над цією машиною дуже і дуже класно попрацював, навіть тоді, коли ми дотронемося до технічки, тому що, забігаючи наперед, я вам скажу, що тут у нас stage на дизельному моторі stage. Так, це дуже прикольно і може робити деякі прикольні речі. Спускаємося на нижче. Знову дань власнику, розумієте? Тут буде і про машину, і про власника. Чому? Тому що сьогодні це той самий ультракрутий випадок, коли Я показую історію, що буде, якщо у людини там років, напевно, двадцять п'ять плюс, навіть може двадцять, ну десь десь в цьому це проміжку, коли ти молодий, енергічний, завзятий, ти дорвався, зібрав гроші, купив собі Тігуан і такий, ну я ж не хочу бути як лох, я хочу бути особливим, я хочу виділятися, і тут полетіли оці всі ніштяки в вигляді стейджа, дисків, плівки. Машина дуже... Машина дуже <laughs> класна з точки зору того, як вона зроблена власником, і це правильний Тігуан, тому що якщо ми б взяли звичайний Тігуан, це було б, я думаю, не так цікаво, а машина тут уособлена тим самим, що це R-Line, що тут допрацювання, що тут круті диски, плівка, тобто ось це все зібрано в єдине, і це такі дві суцільні історії, тому що для тих, хто планують купувати Тігуан, це буде корисна інформація, на що звертати увагу. Для тих, хто хоче побудувати свій Тігуан, то є невеличкий ось такий от рецепт у вигляді цього автомобіля. І дизайнерський, і, власне кажучи, як зроблено, це все дуже класно. Почнемо з простого, по оптиці підемо. Оптика тут не проста, вона була недопрацьована, вона просто йде уже на лінзі, і лінза не проста, вона може бути адаптивною, може вирізати зустрічний транспорт, і це також фішка цієї комплектації. Далі йдемо вниз, противотуманки, це все зрозуміло. Решіточка ось така от чорненька, знизу шильда R-Line, для того, щоб ми зрозуміли, що у нас щось явно не так, і ми виглядаємо трошечки по-іншому, якщо ми беремо в порівнянні якісь інші тігуани, які ми зустрічаємо на дорозі. Рейлінги, люк з панорамою, ну це, в принципі, така класична історія по комплектації, яка і в більшості тігуанів. І те, що таке, знаєте, не дуже видно оку, це те, що у нас тут пружини мінус тридцять. Тобто морда впала, зад стоїть трошечки вище. Це створено для того, просто щоб, ну, це трошечки було стильовіше. Хоча вже якщо так, то і проситься для того, щоб і задня частина трошечки присіла, і вона була рівна. Але все ж таки, не дивлячись на заниження, ми все ж таки зберігаємо дорогоцінний кліренс. Стенсери зараз зайдуть, я думаю, в коментарі і напишуть, потрібно було дропати в пол. А я вам скажу, що це просто класно, естетично, тому що це не занадто низько, і при цьому у тебе є запас по кліренсу для того, щоб кудись приїхати, з'їхати з дороги, не тільки їздити в місті. Тобто машина все ж таки має виконувати своє призначення, тому що у нас тут повний привід фор моушен на муфті Haldex. І не відходячи від каси про технічку, я зараз просто відкриваю капот, і я вам розповім ще, що тут стояло. Але знаєте, тут в чому історія, що, як правило, Вагоклуб всі ці двигуни дуже добре знає, але тут є декілька моментів. Ну, в нашому випадку зрозуміло, що це А, так, куди тебе поставить? Секундочку. Ага, все, бачу. І дивіться, який момент по технічці. Тут у нас під капотом два літра на турбіні, і це дизельні два літра на турбіні. Е, почнемо з дизелів, тому що він тут встановлений. По-перше, тут stage, він прикольний, він оце зробить свист турбіни, він робить бр-бр-бр, тому що тут ще й додатково даунпайп, вона може срати сажею. Коротше, це вся стандартна історія, коли, знаєте, оці мемчики в інстаграмі гуляють, коли ти купив е, один і дев'ять Т Д І, всрав турбіну, і в тебе отом просто ти їдеш, і за тобою курява стоїть, тобто чисто режим димової завіси, я тікаю. Що стосується по його надійності, насправді дуже цікавий, водночас надійний мотор, не рахуючи того факту, що саме якраз таки Т Д І-шні мотори, вони на ремені. Якщо ми кажемо про Г Р М, якщо ми заходимо в бензинки, там уже будуть цепочки. Другий момент по його надійності – це е, форсунки. Паливна апаратура дуже боїться якогось неякісного палива, тому тут, знаєте, якщо ви вже купили таку машину, то будьте добрі, знаходьте гроші на те, щоб її якісно заправляти і правильно обслуговувати, тому що це рецепт успішного користування. Тому що, як правило, ми всі знаємо, що дизеля не ламаються, дизеля надійні, дизеля прикольні до того моменту, коли в тебе не крякне паливна апаратура. Далі же історії йдемо по бензинам. В бензинах там декілька моторів. Мотор, який я вам ніколи не порекомендую брати, це один і чотири, це Цаха, або в Ресті він там по-іншому якось називається. Забудьте про цей двигун на такій машині. Проїдете сто п'ятдесят, він у вас ляже, тому що на один і чотири ще й на турбіні це дуже нересурсна історія, яка не ходить. Є ще двохлітровіки. Двохлітровіки тут бензинові класні, не рахуючи той факт, що ми зустріли ВАГ. <laughs> Тому що ВАГ, як ми знаємо по мемчикам, любить трошечки їсти мастилку. Так в цьому, в цих же двигунах і є. Е, які із цього виходять моменти? То, що якщо в тебе він під'їдає мастилку, в тебе коксується впуск, і відповідно, що в тебе трошечки двигун нестабільно починає працювати. Це все вирішується, це все розкоксовки, це все зрозуміло. Далі моменти, які йдуть. А, наступає трошечки оцього всього, знаєте, зеленого світу, тому що тут, тут зустрічалися пластикові помпи, які довго не ходили. Також, типу, незрозуміле рішення від Volkswagen, але окей. В іншому всьому це чугун, це чугунні блоки, це алюмінієві голови, вони ходять непогано, не рахуючи там цепочки, які відходять в середньому сто-сто п'ятдесят, що для цепочок дуже і дуже мало. Та й загалом все. Також який момент ще цікавий по технічці. Тут дуже багато різних коробок ставилось. Якщо ми кажемо про якихось там бомж комплектації, це механіка. Якщо ми кажемо про варіанти, які ми можемо зустріти на наших ринках, це Д Q п'ятсот, як в нашому випадку, можемо зустріти Aisin, автомат взагалі сверхнадійний, якщо ви хочете не заморачуватись, шукаєте на Aisin і не робите собі якихось проблем. Могли б бути ще також молодші серії Д Q триста з копійками, зараз я себе поправлю, тому що точно не пам'ятаю, тому що там декілька уніфікацій було. І в тебе, знаєте, оце, знаєте, випадок вага. Тобто ти заходиш як в супермаркет, ти кажеш, мені треба то, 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 і, наприклад, з цього вийде салат.
Поговоримо про задню частину. Тут е, дуже консервативно з точки зору ВАГа, тому що це ВАГ. Така аксіома, яку вже не треба до... пояснювати, чому саме так. По заднім ліхтарям також є питання, тому що мені вони і не подобаються, і вроді би подобаються. Тобто, знаєте, ось це середнє значення, наче виглядає ок. І на цьому добре. Спускаємося нижче, бачимо парктроніки. Це вже непоганий признак непоганої комплектації. І насадки на вихлоп, це також все дуже і дуже непогано. Далі, як відкрити багажник. Хочеться, звісно, вже проситься ось тут от, але насправді ти або з ключа відкриваєш, або ось тут у тебе кнопка. Він звичайний, він ось такий. Далі який прикол? Камера заднього виду і підсвітка номера. Це все ось тут от якраз таки знаходиться. А, що із такого по багажнику прям прикольного? Що є розетка дванадцять вольт, він просторний доволі, є лючок для лиж, і тут такий прикол, що це одночасно і лючок для лиж, і підстаканники, про це я вам розповім на задньому ряду. І заглянемо в нішу, що тут у нас взагалі знаходиться. А ніша тут велика, тут знаходиться інструмент, тут знаходиться а, мастилка, проставки. Ну, коротше, весь базовий інструмент, який має бути в автомобілі. А, в загальному своєму тут дуже непогано з точки зору того, як вивірено місце, тому що складуємо задній ряд, отримуємо рівний пол, десь близько куба а, корисного простору. Ця вся штука знімається, тут є додаткова сітка для собак, це признак непоганої комплектації, хоча її можна також доставити, якщо ви то бажаєте. І який момент, тут ще щось десь ось описується. Ага, це під фаркоп окремо виведене вікно у випадку того, якщо він тобі потрібен. В загальному своєму звичайний багажник, він просторий, об'ємний, можна щось перевезти, якщо раптом в тобі заграється оцей дачник, який хоче кудись щось поїхати на вихідних і зробити, або кудись поїхати на відпочинок. Тут це місце дозволить тобі, тому що це дуже схожа історія. І зачиняємо багажник, ні кнопки, ні серво, нічого немає, але єдине, що ти тянешся тут, потім отут перехватуєшся, або якось, не знаю, доводиш, тому що це все на газових упорах. Загалом хочеться сервопривода. Для тринадцятого року він би міг би бути, я так думаю, але тут його немає.
Тому така історія. Давайте я йому краще розповім, що там по задньому ряду. Ну і дивіться, на задньому ряду, що ми сидимо? Ми бачимо перед собою столики. Ось це гарний признак комплектації. Ти можеш сюди поставити планшет, ти можеш поставити ноутбук, рядом якось свій напій. А, тобто загалом це дуже крутий момент в плані продуманості, тому що це народний автомобіль, який недорогий, в якого можна зустріти столики. Та, у них ось така от реалізація, але загалом це прикольно. Спускаємося нижче, є дефлектори обдуву, є розетка дванадцять вольт, є невеличкий ось такий от а, підстаканники, ще два додаткових вниз. Можна навіть спробувати поставити туди, а, я думаю, якусь пляшку об'ємом десь до літра. Це прикольно, незвично. І ще додатково є ось ця функція, яка називається підлокотник. І підстаканника два всередині. Але є момент, от знаєте, наче все класно, все круто. Але ось тут а, трошечки сюр, тому що з одного боку народний автомобіль, я це все розумію, це трошки спрощення, удешевлення. З іншого боку, чого вартує вам видрукувати пластик, сюди вставить, і в тебе буде окремо вивісений, виведений підлокотник з підстаканниками, і в тебе окремо буде пластик, який буде закривати тебе від багажника. Тобто, знаєте, це сюр трошечки історія, коли ви їдете в якісь подорожі, тебе спереду питають, подай з багажника сумку. І ти такий просто береш це все, відкидуєш, такий, де ж вона? Ага, ось вона. Тримай сумку. Все, все вирішили, та поклади назад. І ти знову ось так от кладеш, якщо тобі це не потрібно, це відкидуєш. Тобто я думаю, що це не коштує там п'ять тисяч доларів для того, щоб просто трошечки допрацювати ось цю середню частину, зробити ось цю перегородку. Але, ну, є як є, але ж, блін, класно, ти сидиш, столики, шкіра, приємний салон, зверху панорама, є світло, ручки страху, електростеклопідіймачі, непогана музика. Ну, чого ще треба? Ти, ну, реально тут дуже комфортно, дуже цікаво, можна їхати на будь-якій відстані, тут сидіти, ну, ось так от я сів в своє якесь там положення транспортне, скажімо так, і тут сидіти дуже і дуже непогано. А як сидіти за місцем водія, я вам розкажу прямо зараз.
Перші метри. Дивно, що це, це знаєте, тракторна трошечки тяга, ставимо драйв і їдемо. Але щось я чую, що мені некомфортно, знаєте, я роблю отак от. Клас. Електрорегулювання. При тому, що по висоті, спинка, це все є. Знаєте, ще який прикол? Це лише є у водія. Тобто правий пасажир має механічні регулювання. М-м, зрозуміло, що от Das Auto, народність, ось ця вся історія. Тобто загалом ви, ви розумієте цей прикол. Далі регулювання керма. Відразу під себе. Отак я витягну, тому що я налаштований на спорт, я, роз... я налаштований провести цікавий час. І який прикол, дивіться, ми виїхали. Дизельочок.
ді ес гешка. І вона така, знаєте, дуже плавна, дуже коректна. Ти просто так нажав, воно там десь потихеньку щось їде. Це, типу, знаєте, ти не відчуваєш, що в тебе там двісті плюс кінських сил. Ти просто їдеш, вона добре стоїть на дорозі. Піднімаємося на гору, ось тут у нас панорама, тут оце все, як це все керується. Що це взагалі таке? Ага, все, я зрозумів. Клас. І все, поїхали далі, якщо це треба. Повернули, все повернулось. Ми їдемо в півтори тисячі, п'ятдесят кілометрів. Розхід пише дев'ять і два, враховуючи той факт, що це а, такий більш міський цикл, а, це дизель і це повний привід. Тобто це також має своє місце бути. Тут у нас, слухайте, класно, є куди покласти руку. Тобто, знаєте, не дивлячись на те, що зовні машинка якась маленька, тут ти цього не відчуваєш, тому що тут простору дуже і дуже багато. Є куди ось так от захотів руку покласти, захотів ось так от собі їдеш, і тобі комфортно сидіти, ти можеш розміститись, можна навіть ще назад від'їхати. Це прикольно. Другий момент, ідемо сюди. Мультимедіа, вона, а, вона вже на резистиві, це вже плюс. Можна і виключити, можна підключити телефон через Bluetooth, що там ще, навігація є якась. А, подивимось навіть, як вона виглядає. Зрозуміло, треба карти, їдемо назад в радіо. Давайте радіо, все. Типу, най щось буде, а взагалі краще зробити ось так. Спускаємося нижче, двохзонний клімат-контроль. А, що у нас а, додатково є? Підігріви сидінь, вони ось так реалізовані. Тобто, крім того, що в тебе є шайба обдува, шайба температури, у тебе є ще кнопка всередині. Це цікаво. По вказівникам є стандартна історія ВАГа. Ось тут ми її бачимо. Це тахометр, спідометр і посерединки невеличкий такий екранчик, де виведена вся необхідна базова інформація. Ситуація розворот. Ми заїхали, наприклад, все, вмикаємо задню і навіть дивимося. Камера. Камера. Давай. О, вона ось така. Вона на рівні, я бачу. Вона на рівні оцього всього старого, що є, але вона вказує приблизно траєкторію. Вона з невеликою, звісно, якістю виконана, але загалом жити можна. І виїхали, і давай. Ну, прикольно ж. ді ес джі як класно відстрілює. Отак от, отак от просто відстрілює. І це до того, що ми не ставили ще коробку в спорт. Stage на цьому дизельному двигуні, як виявляється, дуже весела річ. Хоча я до цього дуже скептично відносився, тому що навіщо на дизельний двигун ставити стейджі і оці всі мемаси, знову ми піднімаємо історію, а вона їде непогано. Мені цікаво, а що буде, якщо ми поставимо коробку в спорт? О, підкинула обертів. І зараз побачимо, що відбудеться. Зараз ми вийдемо з цього повороту чисто на прямій рулоном е, з шістдесяти.
І ззаді стоїть сажа. <laughs> Клас! Чесно, знаєте, це я жартував про режим димової завіси. Це якраз саме вона. Тобто машина їде дуже добре, дуже якісно. З цим питань немає. І все ж таки, для кого придуманий цей автомобіль? От я так думаю, що це для тих людей, які ще не доросли або не готові ставати молодим дідом і купувати собі Туарег, тому що це вже така, знаєте, більше серйозний автомобіль для такої спокійної, розміреної їзди. Тут все ж таки оце трошечки ще, типу, ти, ти захотів уже кросовер, але все ж таки ти хочеш, ну, трошечки там десь шашки, десь там щось постартувати, оце все сажею покидати. Ну, тобто ще грає трошечки оцей дух авантюризму. Тому це вибір для вас, тому що ринок на них дуже зрозумілий, можна знайти непогані варіанти там за тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять тисяч доларів. Тобто все залежить від вашого розміру гаманця, тому що там все залежить від покоління, все залежить від віку цього автомобіля, від пробігу. Але ринок на них дуже великий, дуже масовий, і ти можеш знайти те, що тобі по душі. Тому це прикольно. І все ж таки, хочеться підводити підсумки. А знаєте, що я в підсумку скажу? Це дуже крута історія, яка дуже доступна, яка дуже цікава в плані того, що ось тут спрацьовують цінності ВАГа. Ти захотів, ти купив, заїхав до правильних людей, зробив чіп і поїхав далі робити ось такий ось цікавий ратата. І цей ратата тобі дуже доступний, він прикольний, не дивлячись на те, що, здавалось би, що з цього з Volkswagen взяти. Але взяти у нього можна дуже багато і отримати задоволення також можна. На виході ми отримуємо дуже збалансований автомобіль, та не без своїх проблем, як в будь-якому. Але, на мій погляд, ціна якість собі відповідає, що в черговий раз підтверджує той факт, що Volkswagen das Auto. Друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Великої вам всім удачі, бережіть себе і побачимось.